Вона приїхала в село. З родини хтось віддав їй хатку. Лиш Бог те знав, як їй було сліпій з малесеньким хлоп'ятком. Останні крихточки йому, сама не раз була голодна. Усе для нього, все, синку, йому б і серце дати згодна. Він підростав, її синок, любов єдина і надія. А раз хтось кинув вслід смішок: "Байстрюк незрячій Марії". Злом переповнилась душа, син закричав: "Мені огидна і сліпота, і бідність ця. Мені за тебе дуже стидно." Вона не плакала, лише худенькі ручки заломила. Сказала: "Бог хай береже від бід тебе, дитино мила." Щоб більш не чути ці слова, байстрюк незрячої Марії сказав усім, що сирота, покинув маму без надії. А потім круговерть життя. Хіба йому було до мами? Дві дочки, жінка молода, Балі, Мальдіви і Багами. Лиш раз привиділась йому знайома постать у халаті. Він ногу поламав й тому лежав у віповській палаті. Коротка мить, всього лиш мить. Він навіть крикнув: "Мамо, мамо, якби ти знала, як болить!" А постать стала враз туманом. Відклав на потім справи всі, Балі, Мальдіви і Багами. В село приїхав на таксі, приїхав до сліпої мами. Купив хустину і халву, вона завжди її любила. Ніхто не стрінув. В тишину маленька хвірточка впустила. А мами вже нема. Як рік ми всі селом її ховали. Ось лист тобі. Поки не втік, останній лист читай від мами. Сусід на вогник заглянув, тримав в руці старий кашкетик. Тяженько так чомусь зітхнув і з рук в руки дав конвертик. Синочку рідний, ти прости, що я тобі життя зламала. Тяжкий мій хрест. Від сліпоти тебе в дитинстві врятувала. Віддала очі я тобі, коли родився ти незрячий. Для мене світ щорнів тоді, зате мій син його побачив. Більше нічим не помогла. Ти був зі мною нещасливим. Нікчемне в мене те життя. Прости за все і будь щасливим. Упав би матері до ніг, слізьми умив би бідні руки. Як би він міг, як би він міг, і рвалось серце від розпуки.